Fissure намагалася знайти виходи із ситуації, розвивала англомовні трансляції, частину з яких переводила на Kick, де рекламували казино, але й це безрезультативно. За деякою інформацією, навіть намагалися підписати нелегального російського букмекера. Крім цього, в мережі з'явилися й інші витоки, що всередині компанії все далеко не райдужно. Зокрема, керівника продакшену звинуватили в сексизмі та харасменті, а студію в жахливих умовах роботи, низьких зарплатах, некваліфікованому персоналі та його недостачі, затримках виплат та гонорарів. З весни 25-го року близько 80% штату було звільнено, а сама студія вирішила повернутися в родную гавань і переїхати назад у Москву. Цю інформацію підтверджує і відомий кіберспортивний журналіст Річард Льюіс. Частині співробітників запропонували два стільця: один з піками точеними, інший з знову трошки не туди. Загалом два варіанти: або переїжджати разом зі студією в Росію, або ж просто отримати рекомендаційний лист, яким можна буде хіба що підтерти собі одне місце.